Запрошую до медитації. Ляжте зручно, відчуваючи підтримку землі під собою. Приділіть хвилину, щоб пристосувати своє тіло і переконайтеся, що вам зручно і комфортно. Покладіть руки вздовж тіла, долонями вгору. Пальці ніг злегка відхиліть назовні. Заплющіть очі і почніть стежити за своїм диханням. З кожним вдихом відчувайте, як свіже повітря наповнює ваші легені. А з кожним видихом відпускайте будь-яку напругу. Дозвольте своєму тілу розслабитися, занурюючись глибше у поверхню під вами. Немов ви відпочиваєте на м'якій траві, підтримуваній землею. Зробіть кілька глибоких вдихів, вдихаючи спокій і видихаючи будь-які турботи або думки, що відволікають. Нехай ваше дихання тече природно.
Відчуйте, як ви стаєте присутніми, пов'язаними з цим моментом. Згадайте про свій намір, свою санкальпу для цієї практики. Це може бути слово, фраза або твердження, що відображає ваше внутрішнє бажання. Повторіть її про себе тричі і дозвольте її значенню глибоко проникнути у вас. Почніть відчувати ніжний дотик землі під вами, яка обіймає ваше тіло. Уявіть, як коріння простягається від вашого тіла в землю, заземлюючи вас, з'єднуючи вас із природою. Відчуйте зв'язок вашої правої руки з землею. Зверніть увагу на ваш великий палець, ваш вказівний палець, ваш середній палець, ваш підмізинний палець і ваш мізинець. Відчуйте тепло землі під долонею вашої руки і дозвольте вашій руці розслабитися в ній. Тепер зверніть увагу на своє праве передпліччя, лікоть і плече. Відчуйте, як ваша рука стає важкою і розслабленою.
Відчуйте, як земля підтримує її і дозволяє розслабитися ще більше. Перейдіть до лівої руки. Відчуйте ваш великий палець, ваш вказівний палець, ваш середній палець, ваш підмізинний палець і мізинець. Відчуйте прохолоду або тепло землі під долонею. Тепер відчуйте, як ваше ліве передпліччя, лікоть і плече занурюються в землю під вами. Нехай вони стануть м'якими і важкими. Зверніть увагу на маківку голови, немов легкий вітерець обвіває вашу шкіру голови. Нехай ваше чоло розгладиться, а брови розслабляться. Відчуйте, як ваші очі стають важкими, немов хмари, що м'яко пливуть по небу. Зніміть напругу зі щік, щелепи і рота. Тепер відчуйте свою шию і горло, немов ніжний потік струмка. Дозвольте цій ділянці повністю розслабитися. Перенесіть свою увагу на груди. Уявіть, як ваші груди підіймаються, немов у ритмі океанських хвиль.
З кожним вдихом відчуйте, як свіже повітря входить у ваші легені. З кожним видихом дозвольте будь-якій напрузі відплисти, немов хвилям, що повертаються до берега. Зосередьте свою увагу на животі. Відчуйте його легке підняття і опускання, як поле високої трави, що колишиться на вітрі. Дозвольте животу розслабитися і розслабитися. Перенесіть свою увагу на спину. Уявіть, як її підтримує тверда земля під вами. Відчуйте, як земля обіймає всю вашу спину від основи хребта до плечей. Відпустіть будь-яку залишкову напругу, коли ваша спина занурюється в землю. Тепер зосередьтеся на правій нозі. Уявіть, що вона стає єдиним цілим із землею. Відчуйте, як ваші стегна, коліна, гомілки, щиколотки, стопи і всі п'ять пальців ніг розслабляються і стають важкими, немов зливаються з ґрунтом.
Зверніть увагу на ліву ногу. Відчуйте, як розслабляється ліве стегно, коліно, гомілка, щиколотка, стопа і всі 5 пальців. Дозвольте лівій нозі повністю розслабитися і зануритися глибше в землю. Тепер уявіть, що все ваше тіло лежить на поверхні землі. Відчуйте глибоке відчуття заземлення і зв'язку, немов сама земля обіймає вас своїм захистом. Почніть знову відчувати своє дихання, що тече природно, як легкий вітерець. Уявіть своє дихання, як вітер, що без зусиль входить і виходить. Глибоко вдихніть і відчуйте, як прохолодне, свіже повітря наповнює ваші легені. Видихніть і уявіть своє дихання, як вітер, що м'яко рухається по полю. З кожним подихом відчувайте, як ви стаєте легшими, немов ви є єдиним цілим із повітрям, що м'яко рухається серед дерев. Залишайтеся на зв'язку зі своїм диханням. Дозвольте йому занурити вас у глибше розслаблення.
Тепер дозвольте собі відчути природу навколо вас. Уявіть тепло сонця, що ніжно торкається вашої шкіри і наповнює вас відчуттям світла та енергії. Відчуйте прохолодний вітерець, що обвіває ваше тіло і змиває останні сліди напруги. Відчуйте землю під собою, тверду і затишну. Тепер відчуйте, як ваше тіло стає легким, немов листок, що плаває на воді. Дозвольте собі відчути, як природа повністю підтримує вас, немов ви є її частиною. Дозвольте цим відчуттям приходити і йти. Просто спостерігайте за ними. Уявіть себе в тихому лісі, оточеному високими деревами. Сонячне світло м'яко проникає крізь листя і створює плямисті візерунки на лісовій підстилці. Повітря свіже і наповнене ароматом сосни та землі. Прогулюючись лісом, ви натрапляєте на кришталево чисте озеро. Його поверхня спокійна і відбиває небо над головою.
Ви сидите на березі озера, відчуваєте прохолодну, м'яку траву під собою. Вода спокійна, як і ваш розум, і ви відчуваєте глибоке відчуття миру та зв'язку з навколишнім природним світом. Залишайтеся тут деякий час, вбирайте спокій цього місця. Нехай тиша озера і спокій лісу наповнюють вас спокоєм і розслабленням. Тепер обережно поверніться до своєї санкальпи. Згадайте намір, який ви поставили на початку своєї практики. Подумки повторіть його тричі. Відчуйте його силу і присутність у собі. Нехай це вкорениться, немов насіння, посаджене в землю, готове рости і процвітати у вашому житті. Почніть повертати свою увагу до дихання. Відчуйте, як ваша грудна клітина м'яко підіймається і опускається, немов хвилі океану, що повертаються до берега.
Почніть ворушити пальцями рук і ніг, відчуваючи, як енергія повертається до вашого тіла. Уявіть, як коріння, що з'єднувало вас із землею, повільно відходить, коли ви повертаєте свою увагу до фізичного тіла. Коли будете готові, обережно переверніться на правий бік і полежте так хвилину, немов вас обіймає земля. Коли відчуєте, що готові, повільно сядьте, м'яко розплющіть очі і хвилину побудьте у спокої. Відчуйте спокій і зв'язок, який дала вам природа під час цієї практики.